А оце серйозно, тому що там контролюється серйозна територія і контролюється, нагадаю, один з пунктів, ну, передачі газу фактично з території на територію, який, ну, був важливий протягом десятків років для постачання радянського, а потім, потім російського газу в Європу. І головне, росіяни, начебто очікуючи переговорів, вони назвали ту територію, яку вони вважають, що Україна контролює в Курській області. Якщо вони визвали, визнали, там, ну, можна говорити, ця територія відрізняється від того, що у нас називає Генштаб. Я, правда, не порівнював, ну, там вони суттєво назвали територію, вони це визнали. Якщо вони це визнали, це означає, що вони, як вони говорять, визнають реалії на полі бою. І це дійсно, коли мова дійде до переговорів, це відіграє дуже важливу роль в обміні території, ну, в розміні території перед зупинкою бойових дій. Це, це, це дуже важлива річ з точки зору початку переговорів і зупинки Росії від ультиматумів, тому що от сама їх вимога до Сполучених Штатів, до, до, до світу, до України враховувати реалії на полі бою, вони не можуть ці реалії враховувати, поки українські війська знаходяться в Курській області, поки вони самі це визнають, і поки навіть війська К Н Д Р, яких багато, нічого не можуть з цим зробити. Це дуже важливий політичний елемент, політико-військовий компонент цієї війни.